Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Алексіб відкрито визнав, що останнім часом NAVI серйозно просіли, і це торкнулося кожного гравця, включно з ним. Він чесно сказав, що команда зробила крок назад, не було пікової форми, рішення приймалися неправильно, а індивідуальні помилки накопичувалися одна за одною. За його словами, у всіх було відчуття, що грати в такому середовищі стає дедалі важче, і це, як ми бачимо, неминуче вплинуло на результат. Однак попереду вирішальний момент. Зараз ми сфокусовані лише на цьому турнірі, а після подивимося, що буде, натякнув Алексіб, фактично підтверджуючи, що майбутнє складу може залежати від виступу на мажорі. Тож мейджор стане не лише випробуванням, а й потенційною точкою перелому для NAVI. Або команда знаходить себе, або ж на нас чекають гучні зміни після турніру. Зрада епічного масштабу у світі Counter-Strike. Співтворець Counter-Strike Мін Гусман Лі вирішив виступити на Московській міжнародній конференції відеоігор. Там він розхвалив російський геймдев до небес. Російські студії відмінно розуміють симулятори. Atomic Heart і Escape from Tarkov Banger Games, які вражають світ, а московський кластер відеоігор і анімацій взагалі ключ до глобальних хітів. Ком'юніті, звичайно, вибухнуло. Українці пишуть про зраду, згадують, що Tarkov Devs фінансували всяке м'ясо по типу Вагнера. І взагалі, як можна ігнорувати війну заради крутих ігор, так би мовити. Після чого сам Гусман відповів критикам у твіті, де визнав ситуацію в Україні дуже сумною. Вибачився за розчарування, але далі стоїть на своєму, поважає Росгеймдев. Болотні акаунти, звісно, в захваті і пишуть, що вони ну так вже задоволені, що знайшлась чергова людина, яка підлиже їм всім сраки. На мою думку, цей гусь мав би взагалі туди не лізти, ніж спонсорувати усіляку пропаганду через похвалу. Це ж відверто удар нижче пояса для всіх українців. Духовно-український клуб Монте здобув історичну перемогу на DreamHack Knockout Stockholm, вперше за майже 2 роки пробившись на Tier 1 турнір ESL Pro Лігу сезон 23 Stage 1. У гранд-фіналі 30 листопада вони обіграли FUT eSport з рахунком 2-1. Та й в цілому шлях Монте був доволі впевненим: 2-0 над 500 та Gen 1 в 1/8 та чвертьфіналі і 2-1 проти OG у півфіналі. Це 5 тисяч доларів призових плюс запрошення на EPL. Для Bring Your Own Computer івенту з пулом в 10 тисяч доларів та 16 Командами – це справжній прорив. Востаннє Monte грали на Tier 1 рівні на IEM Dallas 24-му році, а розставання з попереднім складом тепер виглядає виправданим. І нова команда без сумнівів показала свій характер. Ком'юніті теж у захваті, навіть FUT та OG визнали силу суперників у своїх постах. Коротше, для цього клубу це шанс повернутися в еліту, і я вірю, що вони не просто з'являться, а влаштують нам справжні сюрпризи. З монастирища на ЄПЛ. Хто сказав, що казки не збуваються? Тож чекаємо на їхній блиск у Stage 1. Вчора, 1 грудня, стартувала зима, і я, чесно, щось взагалі завтикав вас усіх привітати. Тому ось із запізненням вітаю вас усіх з другим днем зими. Холод на дворі, але в нашій спільноті для вас завжди знайдеться тепленьке місце. І так як зима на дворі, це означає, що до нашого великого новорічного розіграшу, де можна виграти купу крутих призів по типу мікрофонів, навушників і ще багато іншого корисного стафу, залишилось зовсім трішки часу. Хочете підвищити свої шанси? Все просто. Заходьте на наш Discord сервер, грайте в ігри з друзями і фарміть фанкоїни. Чим більше, тим краще, бо саме вони стануть вашим квитком на перемогу. І щоб вам не було нудно чекати, подивіться, яку класну мапу я надибав у майстерні Counter-Strike. Це Prop Hunt, режим, де ховаєшся, перевтілюючись у предмети. Ніби класичні хованки, але з таким маленьким приколом. Наразі доступні дві мапи: одна це Інферно, а інша Міраж, яку ви і бачите на екрані зараз. Зроблена вона доволі якісно, тож грати одне задоволення. І якщо вам такі режими теж заходять, то пишіть у коментарях. Можливо, запустимо її на наших івентах, які проходять кожної п'ятниці, щоб усім нам було весело фармити ці фанкоїни. Ну а на цьому, друзі, наш короткий випуск новин закінчується, тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і, як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви не тільки зможете добре провести час разом з нами, граючи в купу різних ігор, але й тим самим взяти участь у нашому великому новорічному розіграші. Тому обов'язково заходьте. Ну а я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра.